Добрий день, малята! У листопаді, коли холод вже витисняє тепло, птахи починають відлітати у теплі краї. Але не всі птахи відлітають, деякі залишаються зимувати з нами. Таких пташок називають зимуючі птахи. А ще є пташки, які прилітають до нас в холодну пору року та зимують разом з нами. І сьогодні я вам розповім саме про цих відважних птахів, які завчасно готуються до приходу зими. Горобці. Ці маленькі пташки не відлітають у вирій, а залишаються зимувати в Україні. Ці птахи невибагливі у виборі їжі. Проте взимку ці маленькі пташки потребують допомоги людини, тому активно злітаються у великі міста та поближче до селищ. Гніздяться в щілинах будівель, під дахами або деревами. Харчуються горобці насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому взимку варто цих пташок підгодовувати. А ось це пташка синичка, а ще її називають трудівницею, тому що вони дуже передбачливі та запасливі. Готуватися до зимового голоду вони починають ще навесні або влітку. І до зими ця пташка може зібрати і заховати до 15 кілограмів насіння і зерняток. Проте взимку синичкам не завжди вдається знайти свою схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівницях. А це дятел, птах, який може зимувати у рідних лісах, так і відлітати у теплі краї. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Взимку вони їдять насіння, які дістають в шишках ялинок та сосни. Взимку дятли продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, які сховалися там до весни. Дятли є дуже щедрими птахами і можуть поділитися їжею з іншими пернатими. А це снігурі. Ці пташки прилітають до нашого краю в жовтні або листопаді і зимують разом з нами. А в березні місяці, коли настає тепло, вони відлітають туди, де приходить зима. Снігурі дуже легко переносять холод. Більше того, чим міцніші морози, тим краще почувають себе снігурі.
Літають вони невеликими зграйками до 10 осіб. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілках, ніби надуті. Насправді у них настовбурене пір'я, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати ягодами горобини, також шукають собі сухе насіння. Ось ви і дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості. Дітки, допомагайте птахам з їжею та робіть годівнички для птахів. Зима – важка пора року для птахів, тому ми повинні їм допомогти перезимувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!